Ошо – індійський проповідник, професор філософії. Проповідував власне вчення, що декларувало своєю метою вільне та щасливе життя людини. Ошо про хвороби та лікування. Невидиме тіло є душа, видима душа є тіло. Це не дві окремі речі, це не дві окремі сутності, це два різні стани вібрацій однієї і тієї ж сутності. Тіло та душа – це дві сторони однієї і тієї сутності. Хвороба може розпочатися з будь-якої сторони. Вона може початися з тіла і досягти душі фактично. І щоб не було повідомлено тілу, душа обов'язково відчує ці вібрації. Ось чому трапляється так, що людина, тіло якої вже вилікувано від хвороби, все одно продовжує почуватися хворою. Коли людина хворіє, вібрації хвороби проникають у душу, і тому хвороба продовжується навіть після того, як тіло пройшло курс лікування та вилікувалося. Хвороба триває, тому що ехо її вібрацій резонує усередині людини на самих глибинних рівнях її істоти. А на це у медичної науки поки що немає рішення. Ми можемо вилікувати хворобу, але не можемо вилікувати хворого. Медична наука стане досконалою у той день, коли ми зрозуміємо внутрішню складову людини і працюватимемо із нею, тому що, згідно з моїм розумінням, хвора особистість, яка перебуває усередині нас, створює тисячу та одну хворобу на зовнішньому, тілесному рівні. Якщо захворіло тіло, вібрації відчуваються душею. І так само, якщо душа хвора, вібрація досягає рівня тіла. Ті хвороби, які рухаються назовні зсередини, це зовсім не хвороби тіла. Вони просто проявляються лише на рівні тіла. Свій початок вони завжди беруть на психічному рівні або ще на глибшому рівні – духовному. Усі хвороби, які беруть початок на рівні душі людини та проявляються на рівні тіла, не піддаються лікуванню науковим методом.
Усі проблеми мають дві сторони. Їх можна вирішувати через розум і через тіло. Дехто вважає, що всі проблеми виникають через тіло, а є інша частина людей, які вважають, що всі проблеми виникають через розум. І вони також помиляються, як і перші. На мою думку, кожну проблему слід вирішувати одночасно з обох сторін. На проблему потрібно напасти через усі двері, напасти з обох боків. Тоді людина вилікується на сто відсотків. Коли наука стане досконалою, вона працюватиме одразу за двома напрямками. Якщо людині у стані сильного гіпнозу дати в руку звичайний камінчик і сказати, що це розпечене вугілля, вона поводитиметься саме так, ніби в руці у неї і справді розпечене вугілля. Вона відкине його, вона почне кричати, горланити, що обпеклася. До цього моменту цю поведінку легко зрозуміти. Але у людини на руках з'являються пухирі. І тут все ускладнюється. Якщо для появи пухирів вам достатньо уявити, що в руці у вас розпечене вугілля, то марно розпочинати лікування цих пухирів на рівні тіла, до того ж і небезпечно. Лікування цих пухирів має бути розпочато на рівні розуму. Питання у тому, чи насправді хворий готовий боротися із хворобою не тільки зовні, а ще й зсередини. Ми ніколи не ставимо собі за мету це дізнатися. Цілком можливо, що ця хвороба була запрошена самим хворим. Насправді дуже небагато хвороб приходять самі по собі. Більшість приходить за нашим запрошенням. Зрозуміло, ми запросили їх задовго до того, як вони прийшли, і тому не можемо побачити жодного зв'язку між цими двома подіями. У хвороб є психічні причини, і ці причини так само важливі або навіть ще важливіше, ніж причини хвороб, які виникають через реальні фізичні проблеми. Розумово орієнтовані хвороби існують, але лікарі це не визнають. Це небажання визнати такі хвороби пояснюється тим, що медики мають ліки лише від тілесно орієнтованих хвороб. Іншої причини немає. Це просто вище за розуміння лікаря, і тому він просто каже, що це не хвороба. Насправді він мав би сказати, що це виходить за межі його можливостей.
Для всіх видів хвороб людину вразливою робить розуміння можливості смерті. Як тільки людина починає відчувати, що рухається до смерті, для хвороб відчиняються всі двері, і вона починає хворіти. Навіть якщо здорова людина дізнається, що завтра, напевно, помре, вона відразу захворіє. Що сталося з цією людиною? Вона відкрила себе одразу всім видам хвороб. Вона перестала чинити опір. І оскільки людина впевнена у смерті, вона усунулася зі своєї свідомості, яка була як стіна всередині та була перепоною на шляху хвороб. Тепер людина приготувалася до смерті, і хвороби почали приходити. Ось чому людина, яка перестає боротися та відходить від справ, не живе довго. Коли свідомість людини стає здоровою зсередини? По-перше, коли вона починає відчувати свою внутрішню свідомість. Зазвичай ми не відчуваємо те, що знаходиться всередині. Усі наші почуття зосереджені на зовнішньому, на тілі, на руці, нозі, голові, серці. Немає відчуття «я є». Уся наша свідомість зосереджена на будинку, а не на тому, хто живе у цьому будинку. Основна медитація полягає у тому, що ми починаємо усвідомлювати своє тіло та себе. І якщо ця усвідомленість збільшується, страх смерті згасає. Медична наука, яка не може звільнити людину від страху смерті, ніколи не зможе вилікувати цю хворобу, якою і є сама людина. Зрозуміло, медична наука щосили намагається збільшити тривалість життя, але збільшити тривалість життя означає лише розтягнути очікування смерті і нічого більше. Збільшуючи вік людини, ви не можете позбавити її страху смерті. Безстрашність може з'явитися лише в одному випадку, якщо людина почне розуміти, що у неї всередині є щось таке, що ніколи не вмирає. Таке розуміння абсолютно необхідне. Медитація – це усвідомлення безсмертя, тобто усвідомлення у собі того, що ніколи не вмирає. Вмирає лише те, що ззовні. І тому ви повинні поводитися із тілом згідно з порадами медицини, щоб воно жило радісно, поки живе, і в той же час намагатися усвідомлювати те, що знаходиться у вас усередині, щоб не боятися смерті, навіть коли вона прийде на поріг. Це внутрішнє розуміння і є безстрашність.
Чим глибше ви занурюєтеся у життя, тим більше ви усвідомлюєте безсмертя всередині вас. Ви уникаєте смерті, і настане момент, коли ви зможете зрозуміти, що смерть – це лише зміна одягу, обмін будинку, зміна зовнішнього вигляду. Ніщо не вмирає, ніщо не може померти. Здоров'я є позитивним фактором, позитивним станом, хвороба – негативним. Здоров'я – це просто здоров'я, почуття добробуту, відчуття, що все в порядку, що все йде так, як треба. Я щасливий, я не думаю про те, що мої справи могли би бути кращими, ніж зараз. Протягом століть людині вселяли безліч речей, що викликають негативне ставлення до життя. Навіть мучити власне тіло було духовною дисципліною. Ви ходите, їсте, ви п'єте, і всі ці речі вказують на те, що ви є тілом і свідомістю як єдиним цілим. Ви не можете мучити тіло і в той же час оберігати вашу свідомість. Тіло треба любити, ви маєте бути його великим другом. Це ваш будинок, ви повинні очищати його від сміття. Ви повинні пам'ятати, що воно постійно служить вам і вдень, і вночі. Любов та співчуття є абсолютно необхідними для вашого тіла та його харчування. І чим краще тіло, яким ви володієте, тим більше можливостей для зростання свідомості. Поважайте своє тіло так само, як ви шануєте свою душу. Ваше тіло так само священне, як ваша душа. У житті все священно, бо у всьому б'ється серце Божественного. Медична наука знає, що ми не такі мудрі, як тіло. Найвидатніші лікарі кажуть, що ми не можемо лікувати тіло. Тіло лікує себе, ми можемо лише допомагати. У кращому випадку наші ліки можуть надавати деяку допомогу, але головне лікування здійснює саме тіло. Ви не можете відчувати тіло іншої людини, якщо ви ніколи не відчували своє власне. Ви не можете любити тіло іншої людини, якщо ви не любили своє власне. Це неможливо. Полюбіть своє тіло, і ви відчуєте таке розслаблення, яке ви ніколи раніше не відчували. Кохання розслаблює. Де кохання, там і розслаблення.
Медична наука розглядає людину як окремий об'єкт, відокремлений від природи. Це одна з найбільших помилок, які будь-коли існували. Людина є частиною природи. Її здоров'я нічого не варте, якщо не перебуває у гармонії з природою. Людина не машина, людина є органічною єдністю. І людина не потребує того, щоб лікували лише одну її частину, яка хвора. Хвора частина є лише симптомом того, що весь організм має труднощі. Хвора частина лише показує це, тому що вона є найслабшою. Ви лікуєте хвору частину і досягаєте успіху, але потім хвороба з'являється десь ще. Людина є єдиним цілим, або вона хвора, або здорова. Третього не має бути. Людину слід розглядати як цілісний організм. Коли ви розглядаєте людину як машину, то ви вивчаєте лише її частину. Якщо болить рука, ви лікуєте руку. Вас не цікавить тіло, частиною якого є ця рука. Механістичний підхід – частковий підхід. Він має успіх, але цей успіх не справжній, тому що ця ж сама хвороба, яка була зупинена в руці за допомогою ліків, хірургії або інших речей, почне виявлятися в ще гіршому вигляді, але вже в іншому місці. Тож медицина досягла неймовірного розвитку. Хірургія стала чудовою наукою, а людина, тим не менш, страждає від ще більшої кількості хвороб та захворювань, ніж будь-коли раніше. Деякі люди втратили волю до життя, і ніякі ліки не можуть допомогти, тому що у них немає базової волі до життя. Вони вже померли, вони просто чекають на похорон. Цим людям не потрібні ліки, їм потрібен інший вид лікування, який знову поверне волю до життя. Це основне. Тільки після цього можуть допомогти ліки. Насправді, ми майже ніколи не висловлюємо любов до людини, поки вона не захворіє. Тому кожен, хто хоче, щоб його любили, повинен захворіти. Насправді, висловлювати співчуття хворому небезпечно. Ви маєте лише лікувати його. Це небезпечно, тому що співчуття може надати його хворобі привабливості, а це шкідливо.
Звичайно, хворі потребують турботи, але вони не потребують любові. Це потрібно зрозуміти, тому що нам прищепили майже універсально визнану істину, що любити хворих – це надзвичайно співчутливо та дуже духовно. Але це цілком суперечить психології у природі. У той момент, коли ви починаєте любити хворого, ви припиняєте допомагати йому одужувати, тому що як тільки він одужає, його ніхто не любитиме. Хвороба є гарним приводом викликати любов до себе. Я хочу, щоб ви зрозуміли, дбайте про хворих, але ніколи не висловлюйте любов. Дбати про хворого – це зовсім інша річ. Будьте байдужими, бо головний біль – це не щось визначне. Піклуйтесь, але уникайте ніжних, нічого не значущих слів. Піклуйтеся найпрагматичнішим способом. Прикладіть до його голови компрес, але не висловлюйте любов, бо це небезпечно. Коли хворіє дитина, дбайте, але будьте абсолютно байдужі. Дитина має зрозуміти, що тим, що вона хвора, вона не зможе шантажувати вас. Усі люди шантажують один одного. Хвороба, старість, захворювання стали практично вимогливими. Ви повинні любити мене, тому що я хворий, старий і так далі. Цікаво, що три людини можуть хворіти на одну і ту ж хворобу, але однакові ліки не допомагають. На одну людину вони впливають, на другу тільки наполовину, а на третю взагалі ніяк не діють. Хвороба однакова, але внутрішній стан різний. Людські істоти заважають медицині стати абсолютно цілісною, повністю об'єктивною наукою. Ось чому існує стільки медичних шкіл – аюрведа, гомеопатія, натуропатія, акупунктура та багато інших. І вони допомагають. Гомеопатія – це лише таблетки з цукром, але це допомагає. Питання лише у тому, чи вірить у це людина. Було виявлено, що ліки або їх замінювачі функціонують майже з однаковою пропорцією. Якщо сімдесят відсотків пацієнтів виліковуються за допомогою ліків, справжніх ліків, то сімдесят відсотків пацієнтів виліковуються за допомогою фіктивних ліків, нешкідливих таблеток. Це викликає великий переполох у медичному світі. Що ж відбувається? Насправді відбувається ось що.
Спочатку було створено хворобу, вона є розумовим феноменом. А потім, якщо розум переконаний, що хвороба зникне, що вона буде вилікувана, то вона буде вилікувана. У майже сімдесяти відсотках випадків аюрведа буде успішною, акупунктура буде успішною, гомеопатія буде успішною, натуропатія буде успішною. Але запам'ятайте, у сімдесяти відсотках і не більше, бо сімдесят відсотків хвороб фіктивні. Вони тільки у вашому розумі, вони не існують. Ось чому вам не потрібні справжні ліки. Підійде будь-який фокус-покус. А сімдесят відсотків – це не маленький відсоток. Тож я не хотів би, щоб ці патії зникли. Я хочу, щоб їх було визнано, тому що сімдесят відсотків – це великий відсоток. Якщо вашому лікарю треба платити велику грошову винагороду, і ви платите дуже багато, цілий статок, то ліки, звичайно ж, вплинуть на вас, тому що ви хочете, щоб вони вплинули. Якщо ліки безкоштовні, то кого хвилює, допоможуть вони чи ні? Якщо допомагає – добре, якщо ні – байдуже, тому що ми не платили за них. Коли ви платите за ліки, ви бажаєте, щоб вони допомогли, і вони допомагають. Ваш розум робить вас уразливим для деяких хвороб, але захищає від інших. Ваш розум – ваш світ. Ваш розум є вашим здоров'ям. Ваш розум є вашою хворобою. Джерелом усіх напруг є постійне бажання кимось стати. Людина завжди намагається кимось стати. Ніхто не задовольняється тим, ким він є. Існуюче не визнається, існуюче відкидається, щось інше сприймається як ідеал, яким потрібно стати. Таким чином, основна напруженість завжди існує між тим, хто ви є, і тим, ким ви хочете стати. Все, що ви бажаєте як щось, що має здійснитися у майбутньому, працює проти вас, такого, як ви є зараз, і створює напруженість. Чим більш важкодосяжним є ідеал, тим неодмінно сильнішою буде напруженість. Тому людина, яка є матеріалістом, зазвичай не так напружена, як людина мрійлива, тому що мрійлива людина прагне неможливого, далекого.
Відстань до нього настільки велика, що тільки дуже сильна напруженість може заповнити розрив. У теперішньому напруженості немає. Напруженість завжди орієнтована на майбутнє. Вона виникає з уяви. Ви можете уявити себе кимось іншим, а не таким, яким ви є. Можливість, яку ви собі уявили, викликає напруженість. Ваше тіло може бути вільним від напруженості, тільки якщо ви живете від миті до миті. Якщо ви їсте і цей момент став вічністю, тоді не існує минулого і майбутнього, існує лише процес їжі. Ви не робите щось, ви самі стали дією. Напруженості не буде, ваше тіло відчуває задоволення. Уникайте усього того, що отруєно фізично. Уникайте усього, що отруєно на ментальному рівні. А на ментальному рівні обставини ще більш заплутані. Думати про себе як про німця, китайця означає думати про себе, протиставляючи себе людству, думати мовою ворожнечі, а не дружби. Думайте про себе лише як про людську істоту. Якщо у вас є інтелект, думайте про себе просто як про звичайну людську істоту. Спостерігайте за тим, що ви впускаєте у свій розум. Люди цього зовсім не усвідомлюють. Вони продовжують читати все поспіль. Вони продовжують дивитися по телевізору усі дурниці. Вони продовжують слухати радіо, продовжують базікати. Вони наповнюють голови один одного сміттям. Уникайте ситуацій, за яких ви безглуздо навантажуєте себе сміттям. У вас його і так занадто багато. Вам потрібно позбутися його, а ви продовжуєте збирати його ніби щось дороге. Говоріть якнайменше, вислуховуйте тільки найголовніше. Будьте лаконічні, коли кажете та слухаєте. Якщо ви менше говоритимете, якщо ви будете менше слухати, то потроху ви побачите чистоту. У вас почне виникати відчуття чистоти, ніби ви прийняли ванну.
Фізичне, психологічне, духовне. Дозвольте вашому тілу очиститися від усіх отрут і токсинів, а вашому розуму скинути з себе ношу, що складається з різних видів мотлоху і сміття. І дозвольте вашій душі звільнитися від ідеї «я».